Вітаю! Сьогодні я розповім про волохатого носорога, вимерлий вид тварин, рештки якого можна побачити у вітринах Національного науково-природничого музею. Людські уявлення про волохатого носорога зазнали численних змін. Звісно, в давнину люди не лише добре знали, яка ця тварина на вигляд, але і яка на смак. На жаль, полювання та зміни клімату поклали край існуванню волохатих носорогів, вони назавжди зникли з планети і надовго зникли з людської свідомості. Друге знайомство з цим видом супроводжувалося численними курйозами. В 14 столітті неподалік австрійського міста Клагенфурт було знайдено череп носорога, який помістили на зберігання в ратушу як череп дракона. В 1590 році в місті побудували фонтан у формі дракона, який зберігся до наших днів. Якщо не звертати увагу на вушка потвори, то по розташуванню очей та аркоподібному профілю голови чітко впізнаються ознаки волохатого носорога. З плином часу зросла кількість знахідок цих тварин, і стало зрозуміло, що тут не в драконах справа. В 1752 році Самуїл Гольман описав їх як рештки носорога. В 1799 році Йоганн Блуменбах описав його під назвою Rhinoceros antiquitatis, тобто носоріг древній. Зазвичай знаходять лише кістки цих тварин. Роги можуть зберігатися лише у вічній мерзлоті. Довгий час навіть вчені, які спеціально досліджували кістки носорогів, не співставляли їх із знахідками рогів. Для останніх використовувалося пояснення, запозичене із легенд сибірських народів, буцімто це кігті величезних птахів. В 1823 році Готгільд Шуберт описав їх в науковій праці як рештки гігантського грифа. Цьому сприяла незвичайна форма рогів, не круглі, як у сучасних носорогів, а сплощені. Перевага наукового підходу не в тому, що він завжди дає достовірну інформацію, а в тому, що навіть у випадку помилки вона з часом буде виявлена та зберігається можливість виправлення. Історія з волохатим носорогом є одним із підтверджень цього. Згодом вчені встановили, що роги і кістки належали одному виду, щоправда, наділеному унікальними рисами.
Ось це так поворот!
Окрім сплощеної форми рогів, привертає увагу їх розташування ближче до переднього кінця морди, ніж у сучасних носорогів. Це зумовлено тим, що ріг використовувався не лише для захисту, але й для розгрібання снігу з метою пошуку корму. Це супроводжувалося великим навантаженням на морду і сприяло появі інших відмінностей. Носова перегородка у волохатого носорога скостеніла і масивна. В більшості ссавців помітна межа між верхньощелеповою та міжщелеповою кістками. У волохатого носорога ці кістки повністю зростаються. Є лише один вид ссавців, якому також властиве це зростання – людина розумна. У залах палеонтологічного відділу Національного науково-природничого музею ви можете побачити череп волохатого носорога із якісними зліпками рогів, а також цілий скелет цієї тварини.
Також в експозиціях наявні скелети інших видів доісторичних носорогів та ще багато інших цікавинок. Ласкаво просимо до музею.